Одеса. Лютий видався, як завжди, лютий. Було дуже-дуже морозно, але вчора трохи потеплішало і обіцяють, що взагалі стане краще. Вчора стало вже плюс пару градусів, і сьогодні теж так. Ну, досить тепло, але можна побачити, що на пірсі лід. Ну, в парках, на ставочках лід так і не став, вони там покрилися льодом, але він слабкий, ненадійний. А і взагалі в лютому багато сонця, вдень досить тепло, біля ноля, а сьогодні навіть більше, мабуть, ну десь плюс три зараз може бути. Дуже класно. Біля моря досить багато людей. І вже якось відчувається, що скоро весна. Сьогодні три роки з початку війни Одеса зібралася біля музиканта на Ланжероні, люди слухають музику. Вона така сумна трохи, але взагалі обнадійлива. Три роки з початку Великої війни. Жахливо, як ми їх пережили, але ну, море на місці. Є люди. Життя продовжується і все буде добре. Я маю надію таку. Біля моря дуже класно. Море якось надихає.
Холодная вода. Трохи є вітер такий легенький. Багато чайок. Дуже класно на морі. Відчуваю, що скоро весна. Дуже вона близько. Дуже близько. А може і мир даже. Побачимось. Бережіть себе. Все буде добре.